Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Поки що як голос за кадром. І я хочу, щоб ви відчули з перших хвилин нашого спілкування сьогодні ту атмосферу, яку можна створити в творчій студії для того, аби занурити вас в театр тих дій, які будуть відбуватись надалі на цьому каналі. Тому що найкраще в світі заслуговує на увагу. Дякую вам всім. Я не буду вас запрошувати, аби ви підписувались, рекомендували. Просто насолоджуйтесь. І це буде дійсно повага. Дякую. Приступаємо. Театр розкриває свої двері. Бачите, у нас тут всі моделі зібрані в одному просторі. Це зроблено для того, аби ми з вами розглянули їх тут і зараз. І почали ту подорож, той політ. Space – це не тільки простір. Space – це вільна подорож в космос, внутрішній і зовнішній. І це буде відбуватися за участі наших з вами мультифункціональних, м'яких, модульних, мобільних меблів трансформер мого авторства, які є номер один в світі. Подивіться лише, як виглядають наші корисні моделі. Що ми бачимо з вами? Бачите, отут от знизу перша моделька червоного кольору. От вона три елементи поєднані в один модуль. Це вона в якості моделі, масштабної моделі, а це вона в натуральну величину. Звісно, розміри її можуть різнитись і за товщиною, і за шириною. І це підкреслює те, що ми можемо створювати від моделювання, від паперу, коли ми проєктуємо, розробляємо, конструюємо до матеріального втілення.
В наступному відео ми цю модельку приберемо, залишимо інші моделі і будемо їх розглядати вже. Почнемо з першої тетраміно з чотирьох елементів, чи ні? Чи з останньої моделі, яку ми розробили на цьому каналі, яка двоскладна. Ми її в попередніх відео розробляли просто від нуля. Це був такий показовий виступ перший. Я вас занурив в творчу майстерню так, як це мало б відбуватися на самому початку. Але такої змоги раніше не було, тому я відтворив цю модель для того, аби ви знали, як це відбувається, як цей процес в 2D на папері, в 3D потім в моделі масштабній з'являється, потім натуральну величину, потім підбирали стилістику, модельний ряд, позиціонування, створювали на базі ній ще дві моделі додаткові. Як це все відбувається, я від вас нічого не приховую. Давайте зробимо це як шоу, як ми сьогодні намагаємось з вами відтворити це за занавесом таким, за шторами, коли ми їх відкриваємо і здійснюємо маленьку подорож в спейсі, в просторі. Внутрішній космос розпочинає подорож назовні. І допомога в цьому здійснюється за рахунок цифрових технологій і нашої платформи www.dazin.net.ua, де ми розглядаємо з вами предметний design мого авторства, дизайнерські м'які меблі номер один в світі, які присутні тут. Це перша модель, це друга модель з двох модулів, три модулі являють собою нескінченну кількість. І ми створили з вами вже в вашій присутності на платформі за вашої безпосередньої уваги створили ще одну модель. І вони всі тут присутні. І цей театр, який ми з вами розпочинаємо, рольовими моделями виступають у нас м'які меблі. Ми ще про це поговоримо і скажемо, для чого це все створилося, для чого такий театр потрібен. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!